Вісім років буде в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, як я до вас зверталась через вербальну магію слова. Зверталась до вас вашою рідною мовою, та, яка йде з вами від народження цієї планети, тих коренів, які держать вас на цій землі з ім'ям Україна, тої території, яка боронить Шамбалу, той духовний шлях, який огортає всю нашу планету, бо ви є нащадками і спадкоємицями не тільки Київської Русі, Гіпербореї і Атлантиди, ви є засновником дуже древньої цивілізації, яку ви називаєте раєм. Хоча в неї є своя істинна сутність і назва. Без пророцтв не обійтись. Це як фундамент вашого знання і усвідомлення своєї долі, як будівельника устрія, де людина є першоджерелом творіння живого творця. Вища істота, яка несе в світ енергію серця, яке живиться любов'ю до навколишнього живого світу. Бо ми не живемо тільки серед меблів та побутової техніки, серед килимів і одягу. Навкруги нас жива природа, яка знаходиться в квітах і деревах, які ростуть для того, щоб ми дихали. Тож мали живе життя, жива природа, яке дає нам симбіоз, вдихаючи наш подих і нагороджуючи нас киснем. Хоча ви нищите себе, людину і її природу, не звертаючи на неї уваги, також ви нищите ліси звірів, які ви своєю турботою зрошите худоби та птицю в омані, бо ростите її для вбивства, які мають розум, бо це ви бачите в їх розумності, не тільки в цирку. Бо інтернет дає набагато інформації нового бачення, але є добро і зло, також є дві категорії служителів – світла і темряви. Одні для миру і цінності життя, не тільки людини від лона матері, а й ще наших менших друзів, помічників та вчителів, бо всі наукові відкриття прийшли через живу природу. Кити – це підводний човен, птиці – літальні апарати, літаки. І новий тип літального пристрою, який вже давно є, через лист, який падає з дерева. Також є регенерація, це ящерки, акули, крокодили та інше. Поруч з нами безліч інноваційних ідей. Але найвища ступінь людини – це вміння не тільки відкрити свої психічні сили тіла, а ваше розкриття усвідомлення самої суті людини як вінця творіння живого Творця. А також усвідомлення взаємодії живої енергії між усім живим нашої планети, її вібраціями, вібраціями космосу. Бо все це як рибацька сітка кожного живого організму. Вузлик, ниточка, вузлик, ниточка, на якій зав'яжуть знову все нові і нові вузлики. Все взаємодіє один з одним. Так сконструйована сама система гармоніки. Все це пізнається тоді, коли ми це проходимо своїм життям, розвиваючи свої емоції і усвідомлення через серця в суспільстві. І має велике значення, які базові устої цього колективного мислення, його цінності. Або це гроші і смерть, або це життя і дар навколишнього середовища. І ізобільне своє процвітанням для усієї країни, враховуючи живу природу. Бо те, що ми даємо в навколишнє наше середовище, Нам повертається природніми подіями, не тільки стихій, але й самого суспільства. Бо яке серце добре чи зле, то тоді такий паросток, який починає розвиватися з маленької насінини у велике дерево або думки, якими усвідомлює себе людина, хто вона така в своїй сутності, що вона бажає в своєму серці, і приймає виклик для дії через перешкоди, через закони, які одні люди поставили для інших, малюючи на розумі, маючи на розумі контроль і владу, через релігію і забобонність, забобонність. Бо людина не має права життєдайності, бо все керується законом Конституції, правилами системи чиновників, їхніми структурами, які вони самі, яких вони самі не дотримуються. Бо вони пишуться для тих, якого ім'я народ, для робітників і колись колгоспників, для жителів міст і сіл, бо система розділення в прояві фізичного стану пустила свої корені не одну тисячу літ. Але повернулась наш сучасний час. І в цю мить за тут і зараз. Бо зараз це стосується народу України і його вибору життя або смерті, щасливого життя або війни. Вісім років я також разом з вами йшла до усвідомлення і знання нашого розвитку на духовному шляху і несла його вам, а також нашої задачі вибору розвитку суспільства. Я вже давно з вами. Ми з вами пройшли першу, перший період тишу, коли я зверталась тільки до вас буквами слів і описувала два шляхи вашого життя і значення вашого вибору, але вам це було не на часі, так як ваше матеріальне збагачення ним було цінніше, ніж життя живого світу. І тоді до вас прийшла війна. Все, що можу зараз вам написати, ви ще не все зрозумієте. Але чому саме так через війну йде ваше пробудження? Бо ви вибрали шлях євреїв, коли в них був вибір прийняти правління Бога чи поставити людину царя і прийняти людський закон і жити як людина. І євреї вибрали Савла, щоб він був їхнім зірцем і їхньою вершиною розвитку, бо євреї були обраним народом для Бога. Тож тільки Божий народ може вибрати правління Бога десяти заповідей. Народ, який усвідомлює своє призначення, свою місію втілення, не тільки в цю мить, але й усі втілення на планеті Земля. Зараз у нас будуть вибори президента тридцять першого березня. Бо в окуповані, бо в окупанта, який назвав С З О, а не війною, вибори в березні сімнадцятого числа. А в нас також нема війни, в нас також іде АТО. І немає ніяких умов, щоб ми не проводили президентські вибори. Бо це все нагромадження, нагромадження слів закону чиновників. Але всі ми знаємо, що йде повномасштабне вторгнення, вторгнення Р Ф в Україну. У нас іде війна. Іде геноцид не тільки українців, а й росіян. Різниця між нашими військами дуже велика, бо наші йдуть захищати свій дім, свою батьківщину, свою землю. А росіяни, бо це був приказ, і заробляють гроші.
Система чиновників в Росії зараз перетворює людину солдата, який не хоче йти вбивати, в зека, лишаючи його право вибору. І зеком відправляють його на війну все ж таки в Україну. В людей Росії вже відібрали право вибору свого життя. Також як і зеків, убивць, гвалтівників, звільняють від покарання, даючи за беззаконні дії ще й волю та гроші. Але війна – це жатва очищення. Але разом з ними гинуть наші доблесні хлопці. А деякі молоді хлопці стріляють собі самі на смерть, боячись смерті та болю на полі бою. Залишитись калікою або, попавши в полон, пройти тортуру і знущання. Отже, зараз ваш вибір є основною тенденцією напрямку розвитку. Не системи чиновників, а саме право народу в його єдності прийняти той шлях, який закінчить війну. І дасть знання, чому так сталося, і що треба зробити, щоб усе змінити. Не тільки в нашій країні, а й по всьому світу. Несучи той вибір через свій приклад і усвідомлення, все в руках людини. І тільки її бажання і дії формують суспільство, в якому ми живемо. Бо каста чиновників – це такий паразитарний устрій в суспільстві, як кліщ, який присмоктався до тіла живої істоти, як воша, яка плодить гниди, які вже йдуть по шляху розвитку свого виду. Тож у Україні восьмі вибори. І десятого лютого – це вісімсот вісімдесят восьмий день війни, яка в сумі дає нам число двадцять чотири, тобто рік дракона. І початок нової еволюції людини мислячої, токами якого іде через народ України, бо вони є провідниками нової живої енергії. Кожна країна має свою цифру, і Україна – це цифра сім. І от тотем тельця або бика. Я народилась сьомою в сім'ї, в рік бика, тож Україна має три сімки. Перша сімка – це сама Україна і її народ. Друга сімка – це вибори сьомого президента. Третя сімка – це сьома дитина роду з восьми, тобто сімсот сімдесят сім. А число звіра – шістсот шістдесят шість. І це число людське, тож яке треба порахувати, сказано в Біблії. То шість плюс шість плюс шість нам дає число вісімнадцять, рік, коли прийшов Путін до влади, коли по всій країні люди добровільно здавали свою кров, бо в ці дні зробили по всій Р Ф безоплатні аналізи для визнання захворювання у людини через кров, начебто на рак. Тобто жителі Р Ф присяглись на своїй крові президенту Путіну. І двадцять один – це сума з трьох сьомок. Тож до числа звіра, тобто вісімнадцяте, додаємо три з половиною роки. Це дев'ятнадцятий рік, двадцятий, двадцять перший по березень та ще плюс шість місяців. двадцять один, двадцять перший рік по вересень місяць – це законне право коли можна було скинути сатану. Коли влада сатани має своє проявлення в фізичному світі. Передусім, в Росії ніхто не зміг протистояти владі Путіна. Але три сімки дають нам двадцять один також рік. Додаємо три з половиною роки. І в нас двадцять другий рік, двадцять третій, двадцять четвертий, березень місяць, плюс шість місяців. Це роки правління Божої слави. І вибір шляху цивілізації, який залежить від народу України. Але ви були не готові прийняти Конституцію Бога десяти заповідей або скрижалі Мойсея. Тож простір був відкритий, бо був без захисту Божої сили. І сатана зрозумів, що ви також легка здобич, така ж, як зміна Конституції Р Ф і її обнуління. Тож приєднання Києва до Р Ф вирішувало першоприємність Київської Русі до Московії, а не до України. І тоді зміна світу не має фундаменту і енергії для проявлення в реалії нашого життя. Але Київ – це вже стара матриця, бо як метелик, що вигризає свій прохід у коконі, так небесний Єрусалим опалив землю України неземним вогнем для свого фізичного прояву в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тож, маючи час правління Бога, коли народ України мав прийняти свою місію, почався з двадцять першого року, також з березня місяця. Це були останні роки, коли людина може змінити свій вибір, усвідомивши своє становище як невільника і раба в системі чиновника і його закону, які вони приймають для людей. Тому в країні світу йдуть один за одним одні й ті ж події, бо все йде за одним планом чиновників та тих, хто має великі статки. Бо людей розділяють не тільки кольори шкіри, а ще й сутність мислення або зовсім відсутність її. Це як каста в Індії шудри. За їжею кекс, які дають їм гроші і право творити беззаконня, вони будуть вбивати, гвалтувати, руйнувати, бо вони на шквал роботоподібної людини. І не вірте, що чіпи в голову або залізні руки і ноги дадуть вам змогу стати щасливими, як це каже Дарина Фрейн, це всього лише омана ілюзії брехні. Бо людина здатна міняти структуру свого тіла від атому до нейтринів. Це телепортація в нашому світі. Немає нічого, щоб не проявилось в фізичному стані, як про це каже Олександр Верещагін, український дідусь. Тож при виборі в Україні серед всіх ченелінгів, екстрасенсів, тарологів і усіляких гуру поставте на перше місце дух людини, як вінця творіння живого творця. А це здібності не фізичні, бо це є шлях, бо є шлях фізичної роботи для ті-, для тіла. І є психічні здібності, які збалансують гармоніку не тільки тіла, а й навколишнього середовища. Тож є два шляхи фізичного розвитку. Фізичну працю перевести на техніку простого алгоритму, якої в нас у світі досталь, де не треба де, де не треба фізична праця людини, лише контроль. Але слідом займа... але свідоме займання фізичною підготовкою тіла, до складу якого входять різні напрямки, від фізичної підготовки до створення психічного поля енергії. Його проявлення в дії на рівні держави. Бо держава не існує без народу, як і те, що народ губить свою державу, якщо він залишиться без неї. Він стає пришельцем на чужій території. І другий шлях, яким ви зараз йдете. В поті лиця заробляєте гроші, потім сплачуєте податки на життя чиновників, на одяг, на їжу. І йдете вмирати, не знаючи, не маючи знання чому, для чого і для кого ця війна. Тож зараз закінчується ваш вибір Божої слави, бо через місяць буде березень, рівно три роки тридцять першого березня. У вас залишилось лише шість місяців, за які повинні бути створені всі вимоги Божого управління. Бо це йдуть останні дні пророка Данила, коли ви маєте право вибрати устрій, який дає вам світ темряви з Путіним в чині сатани і устрієм світла, якого представник я. Очистіть ваш розум від усього, що вам вкладувала система чиновників, бо у вас є досвід. Ви живете в цю мить, коли йде він вибір за і проти, за мир і проти війни. Очистіть свій розум від релігійних забобонів і в кінці кінців прочтіть самі Ветхий Завіт. Пророків їх дванадцять. Зрозумійте, ми не можемо народжуватись для того, щоб померти. Жити в стражданнях і ненависті, наповнюючи Божий світ ненавистю, біллю, стражданням і смертю. Бо світ Бога – це природа нашої планети, флора і фауна, водна система і система гір, рівнини та дол, та небесний обріз. І вінець народження вищої істоти землі – людина та її дітей. Але устрій на планеті Земля диявола, сатани і мамони – система грошей і каст, смерті і беззаконня, омани, брехні і ілюзії, що світ любові знаходиться після смерті. Бо коли ти живий, лише тоді ти маєш силу змінити своє життя, зробити свідомо вибір, на яку ти станеш сторону – світла чи темрява. Який шлях тобі до вподоби? Світ життя і щастя, який несе вчення Творця десяти заповідей, яка є конституцією Бога для всіх дітей. Чи світ смерті і страждань, який несе сатана і диявол зі своїми оплічниками у вигляді грошей, кредитів, силових та чиновничих структур? То що несе устрій Творця в державі, яка приймає його посланника? Першочергово це новий підхід світогляду і усвідомлення, що людина – це індивідуальна, але ж колективна свідомість. Це як океан з безмежною кількістю крапель. Усі разом це океан води або держава. В той же час це крапля або індивід людини, людина мисляча. Тож, по-перше, що повинна зрозуміти людина, що вона – це людина-творець, в якому новий світогляд створює систему без чиновників, надзирателів і ростовщиків. Планета без границь і кордонів, без документів і натуральна їжа, без вбивств людини, тварини чи птиці. Єдина основа закону – не конституція людини, а десять заповідей або скрижалі Бога, які мають всього десять заповідей, які ми всі знаємо, і які прописані в Біблії.